Добрий день, шановні друзі. Друга партія третього матчу першого туру волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять шість у Жмеринці, в залі «Локомотив». Зустрічаються Іллінці, п'ята команда сезону двадцять двадцять п'ять, і команда «Браїлів», переможець сезону двадцять двадцять п'ять. «Браїлів» ближче до нас червоної форми. «Браїлів» програє п'ять вісім. А це друга партія. А по ходу партії програвав навіть п'ять м'ячів два сім. Як, до речі, в першій партії нуль п'ять було, але відігрався і переміг з рахунком двадцять три та нуль сім. Ну, а зараз Іллінці, як і в першій партії, ведуть вперед дев'ять п'ять. На подачі капітан команди Іван Боднар. Перша подача, Олександр Мітла, прийом. Там другий пояс Ігор. Але Володимир Поліщук дав м'яч туди. Це суддя сказав. десять п'ять. Плюс п'ять веде Іллінці, ведуть Іллінці. Аналогічна ситуація. Валентин Урбановський. шість десять. шість десять. Невдалий прийом. сім десять. Браїлів програє, але скорочує відставання. Олександр Кульбіда на подачі. сім десять. Браїлів програє. І сьогодні вже одну партію програв Вінницький обласний Д С А. І Кульбіда сьогодні вже помиляється. Я маю на увазі два матчі. Помиляється не вперше на подачі. Вася Давід Зайченко, одинадцять сім. Максим Маце, е, Микита Мацера, перший темп проходить вісім одинадцять. Ігор Рак, у нього, хоч і не силова, але складна подача, доволі складна для рівня Вищої волейбольної ліги Поділля. Прийом Боднара, скидка Олександра Бойка. Ну, хороше придбання іллінців Олександр Бойко, сто відсотків.
Він сьогодні, можливо, навіть е, лідер по кількості набраних очок команди «Іллінці». Літвак Логвинов сказав. тринадцять вісім, знову плюс п'ять. На подачі Олег Мазур, колишній волейболіст команди «Браїлів», до речі. Минулорічний ще. Жовта картка Олександру Мітлові, Мітлі. І Гриценко ще підійшов. Поліщук показав Володимир Поліщук на Миколая. Показав жовту картку. Перша сьогодні. Тепер ми дізнаємося, що судді принаймні жовті картки. Можливо, є і червоні. Ось Микола розізлився і забив м'яч. дев'ять тринадцять, але чотири м'яча Браїлів програє. Болівальники сьогодні є декілька, але не всі вони вболівають за Браїлів. Пробиває Віктор Гриценко. Взагалі у команди Браїлів, на відміну, скажімо, від е, вибір розумних, немає такої фан-групи, фан-угруповання. Щось помиляється Олександр Бойко, ну вже десь втомився, напевно, Олександр стриб... вистрибувати. одинадцять тринадцять. Боднар. Щось таке. Пасував Артур Кирилюк. У Іллінцях зараз пасують всі, крім Максима Жбадинського. Як би це парадоксально не звучало. Мазур атакує, забиває. Колишній своїй команді Олег Мазур. Ще за Стрижавку грав. Там був перехід е, по ходу першого сезону волейбольної ліги Поділля. Олега Мазура з Браїлова в Стрижавку. Олександр Бойко.
М'яч в ауті, п'ятнадцять дванадцять. Ну що так, партія котиться, потихенечку вже прийшла свій ендшпіль, ні, який ендшпіль? Мітельшпіль, да? Користуючись шаховою термінологією. Ендшпіль – це закінчення партії. У волейболі теж, до речі, сети колись називались партіями, так вони називаються партіями. Іван Боднар нарешті забиває. І шістнадцять тринадцять. Отака вона команда Іллінці. Оновлена, помітно оновлена. Можна сказати, Іллінці два нуль. Блок Артура Кирилюка. І сімнадцять тринадцять, плюс чотири. Валентин Урбановський. Валентин Урбановський. чотирнадцять сімнадцять. Китка Давида Зайченка пішов. вісімнадцять чотирнадцять. Ну, я не знаю, як тут прогнозувати результат другої партії. А Браїлову, знаєте, програвати. Кульбіду блокують. Урбановський дістає цей м'яч. Китка не проходить. Гриценко, Гриценко забиває. Такі м'ячі Віктор Гриценко забиває. п'ятнадцять сімнадцять. Заміна не відбулася чомусь там у Іллінці. Футболка була якась інша. Не вистачає футболок.
Іван Боднар забиває. вісімнадцять п'ятнадцять. Ну ось я не бачу, за рахунок чого Браїлів зараз має вигравати цю партію. Напомилялося стільки. Іван Боднар. Прийом Урбановського, Мітла здалеку атакує. Бойко атакує поверх блоку. Ну, ось вам придбання іллінців. Олександр Бойко. А тайм-аут Ігоря Карпенка. Що там, не тільки перемоги треба рахувати, а й набрані очки. А втрачати очко, вже втратив Браїло очко в матчі проти Львівської обласної ЗОШ. Невже втратить і в матчі проти Іллінців? Мітла, Мітла забиває. шістнадцять дев'ятнадцять. Аут від Олександра Бойка. сімнадцять дев'ятнадцять. Ну ось дивіться. Напруга наростає. Лахмазов скидка. Мітла скидка і помиляється Артур Кирилюк. Не туди, не сюди. Тайм-аут Івана Боднара. дев'ятнадцять вісімнадцять.
Подарунок від Іллінців і Микита Мацера, звичайно, пробив по фріболу дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Або, точніше, може, хайбол. Невдала подача Олександра Біди. Напомилявся він сьогодні на подачах, напомилявся. Давід Зайченко, двадцять дев'ятнадцять. Іллінці таки попереду. Але всього з різницею в один м'яч. Олександр Бойко. Кращий бомбардир Іллінців в сьогоднішньому матчі. Ну, там треба подивитися, е, скільки він набрав взагалі очок в двох матчах. Можливо, краще взагалі на турі. двадцять один дев'ятнадцять. Іллінці попереду за чотири м'ячі до закінчення партії. Мацера. Ігор Рак і його складна подача. двадцять двадцять один. Бойко в аут пробиває. Хороша передача була Олександра Бойка.
Знову в аут Бойко. двадцять два двадцять один. БРАЇЛІВ виходить вперед. Блок від Валентина Урбановського. двадцять три двадцять один. Тайм-аут від Івана Божара. Ну, все прогнозовано у іллінців. Атаки йдуть на Олександра Бойка. Двічі помилився, зараз пробив, закрили його подвійним блоком. Прочитали все вже. <coughs> Інших варіантів атаки зараз, я так розумію, у іллінців не було. Олег Мазур, двадцять два двадцять три. Не все ще сказано у цій партії. Олег Мазур. І його родина сьогодні на трибунах. Володимир Малецький, двадцять чотири двадцять два, сетбол у другій партії. Олександр Мітла. Буде силова. Чи є в нього сили на, на силову? <laughs> Сили на силову атаку. Блокує. Микита Мацера, двадцять п'ять двадцять два, виграє БРАЇЛІВ два нуль за партіями.